Ця підготовка в силі всього тіла працює з кожною групою м'язів лише з гантелями. Сила в руках, впевненість у кожному русі, як гантелі змінюють ваше життя. У сучасному світі, де фітнес-індустрія пропонує нескінченну кількість напрямків від складної реформаторської підготовки для плавних потоків пілатесу, легко загубитися і забути про основне значення силових вправ. Зокрема, багато жінок, як правило, уникають підняття ваг, бояться накачати або втрачати жіночність. Але я, як людина, яка останніми роками присвятила вивченню людського тіла та його можливостей, можу з упевненістю сказати: сила – це краса, сила – це здоров'я, сила – це свобода. Мій власний шлях до усвідомлення цього став можливим завдяки гантелям. Одного разу я також ставився до силових тренувань з певною настороженістю. Мені здалося, що це щось складне, що вимагає спеціального обладнання та тренера. Але один раз, після важкого періоду, коли я відчував слабке і втомлене, я вирішив спробувати щось нове. Я купив простий набір гантелей і почав вчитися вдома. Результат перевищив усі мої очікування. Чому підготовка електроенергії з гантелями – це обов'язково для всіх? На відміну від багатьох інших видів фітнесу, електроенергічні вправи з гантелями не потребують спеціального обладнання або відвідування спортзалу. Ви можете мати справу вдома, в офісі, в парку, де завгодно. Це робить їх неймовірно зручними та доступними. Але головне – ефект. Підняття ваги кидає виклик вашим м'язам, змушуючи їх працювати із зовнішнім опором. Це призводить до зміцнення м'язів, посилення сили, покращення обміну речовин і, як наслідок, до загального покращення здоров'я та добре. Більше, ніж просто м'язи, переваги силових тренувань для суглобів. Багато людей недооцінюють важливість сильних суглобів. Вони думають, що якщо у вас немає проблем із суглобами, то ви не можете турбуватися про їх зміцнення. Але це велика помилка. Сильні м'язи оточують і підтримують суглоби, зменшуючи навантаження на них та запобігаючи травмам. Коли я почав вчитися з гантелями, я відчував, як покращується моя постава, біль у спині зменшується, і стане легше виконувати щоденні завдання. Це пов'язано з тим, що мої м'язи стали сильнішими і краще підтримують мої суглоби. Тренування енергетики – це не лише збільшення м'язової маси, а й створення сильної основи для здоров'я суглобів та хребта.
Гантелі – універсальний інструмент для досягнення фітнесу обличчя. Не має значення, який ваш рівень тренувань, ви новачок або досвідчений спортсмен, гантелі підходять для вас. Ви можете почати з легких гантелей і поступово збільшувати вагу, коли ви стаєте сильнішими. Існує величезна кількість вправ на гантелі, які дозволяють вам розробити всі групи м'язів. Ви можете зробити напади, присідання, лавки, тягу, біцепси, розведення на грудях, і це лише невелика частина того, що можна зробити з гантелями. Моя особиста порада щодо ефективної підготовки з гантелями. Почати мало, не намагайтеся відразу підняти занадто велику вагу. Почніть з легких гантелей і поступово збільшуйте вагу, коли ви стаєте сильнішими. Дотримуйтесь правильної техніки, правильна техніка є запорукою ефективного та безпечного навчання. Якщо ви не впевнені у своїй техніці, зав'яжіться з тренером або перегляньте тренувальні відео. Слухайте своє тіло, не перестарайтеся. Якщо ви відчуваєте біль, зупиніться і відпочиньте. Не забувайте про теплі та зачіпки, теплий – підготувати ваші м'язи для навантаження, а зачіпка допоможе їм відновити. Бути послідовним, регулярне навчання – ключ до досягнення ваших фітнес-закладів. Вибір гантелей – як не помилитися. Важливо мати кілька пар гантелей різної ваги під рукою. Це дозволить вам виконувати широкий спектр вправ і поступово збільшувати навантаження. Легкі гантелі один - три кілограми ідеально підходить для вправ на теплі, зачіпки та техніку. Середні гантелі три - п'ять кілограмів підходить для більшості вправ і дозволяє розробити всі групи м'язів. Важкі гантелі п'ять - вісім кілограмів і вище використовуються для розширених вправ і дозволяє збільшити силу та м'язову масу. Інтегруйте силові тренування у своє життя, і ви відчуєте різницю. Я переконаний, що силові тренування з гантелями – це один із найефективніших та доступних способів покращити здоров'я та добре. Вони допомагають зміцнити м'язи, покращувати поставу, знижувати ризик травм, збільшувати метаболізм і, що найголовніше, збільшити впевненість у собі. Не бійтеся експериментувати, спробувати нові вправи та знайти те, що підходить саме вам. Пам'ятайте, що головне – регулярність та позитивне ставлення. Ключова думка – сила – це не лише м'язи. Йдеться про здоров'я, впевненість та свободу руху. Інвестуйте у своє тіло, і це буде вам вдячний. Висновок.
На закінчення я хочу підкреслити, що силові тренування з гантелями – це не просто модне хобі. Це фундаментальний елемент здорового способу життя, який доступний для всіх. Не відкладайте на завтра те, що ви можете зробити сьогодні. Почніть займатися з гантелями, і ви відчуєте, як ваше життя змінюється на краще. Пам'ятайте, що кожен крок до сили – це крок до здоров'я та щастя, почніть прямо зараз.